В ефірі новини п'ятниці п'ятого липня, і сьогодні у випуску ви побачите. Трагедія неподалік Глухова. У Д Т П загинула дев'ятимісячна дитина. Глухів укріплює оборонні споруди та ремонтує укриття в дитячих садочках. Наші кореспонденти поцікавилися у шосткинців, чи замовляють вони зараз суші. Неподалік Глухова у Д Т П загинула дев'ятимісячна дитина. Трагедія сталася на трасі Кіпті-Глухів-Бачівськ, де водійка автомобіля ВАЗ двадцять один десять допустила з'їзд у кювет з подальшим перекиданням автомобіля. тридцятивосьмирічна та дев'ятимісячна пасажирки авто отримали тілесні ушкодження та були шпиталізовані до Глухівської центральної районної лікарні. На жаль, в подальшому дитина померла. Ситуацію щодо отруєння мешканців Шостки такою стравою, як суші, прирівняли до надзвичайної ситуації місцевого рівня. На тлі таких подій наші кореспонденти запитали у шосткинців, чи змінилося їхнє ставлення до суші та чи надалі замовляють вони цю страву японської кухні.
Наприкінці червня Шостку сколихнула новина про те, що, замовивши суші в одному із закладів міста, люди опинилися на лікарняних ліжках. Пізніше виявилося, що причиною стала кишкова інфекція. Заклад, у якому виготовляли суші, із двадцять другого червня поки припинив свою роботу. Людей пролікували, їхньому здоров'ю зараз нічого не загрожує. Тож на тлі останніх подій ми вирішили дізнатися, чи змінилося ставлення людей до цієї екзотичної страви і чи далі люди замовляють зараз суші. Дехто тепер вже з обережністю почав ставитися до цього продукту.
Не люблю їх, в принципі. Ну, не сильно, не сильно, можу інколи замовити. Але в основному дівчина замовляє. Останній раз вона замовляла, коли ще, в принципі, була погода більш-менш неспекотна. Я би- В залежності від закладу. Тобто ми замовляємо тільки в перевірених закладах, тобто ті, ті, що знаємо, ті, що там знаємо, що вони нормально зберігають рибу, але, в принципі, інколи там я би ставився більш обережніше. Ну, знову ж таки, ще раз, відключення світла, не факт, що працює нормально там морозильні камери.
Зараз не замовляємо. То якось в світлі останніх новин з цими отруєннями всіх якось не, не дуже довіряється всім цим установам. Можливо, коли цей спека пройде, гарячий сезон пройде, може, якось воно взимку безпечніше буде. Будемо дивитися за обстановкою.
Суши? <laughs> Иногда. Зараз не. Жарко, жарко. Вот, и как-то не. Это мы раньше постоянно Монтана брали. Жена любит очень сильно.
Я люблю суши, но не могу себе такое удовольствие пока позволить. Я считаю, суши – это продукт роскоши. Можно что-нибудь поскромнее.
Головне, говорять наші співрозмовники, це дотримуватися основного правила, а саме робити замовлення тільки у закладах, у яких ви впевнені та яким довіряєте.
Но надо же заказывать в проверенном месте.
Они в секте. Ну, мы заказываем, еще ни разу не отравились, все хорошо. Все. Да.
Не боїтеся зараз, ну, нараж- наражати себе на небезпеку?
Да нет. Мы бессмертные, понимаете.
Ну, взагалі замовляємо. Не знаю, після того випадку були, їли суші і нічого, все не страшно, все нормально. Ну, я потім вже узнала, коли ми вже їх з'їли, на другий день узнала, що такий був випадок. Ну, то нормально все.
Суші дуже давно вже не замовляла. Я позитивно ставлюся. Я, допустим, за те, щоб вони були. Ну, якщо ну, хочеться ж, дійсно хочеться. Чого? Там уже ці моменти нехай вирішують, а суші, я вважаю, треба, щоб були. Це моя думка.
Як виявилося, є й такі люди, які взагалі не люблять суші.
Суші не замовляю. Я просто не люблю їх.
Я їх зовсім не люблю.
Однак зараз, коли стовпчики термометрів невпинно повзуть вгору, а вимкнення світла стають дедалі тривалішими, слід більш уважно ставитися не тільки до суші, а й до всіх продуктів харчування, які мають короткий термін зберігання.
Глухів укріплює оборонні споруди та ремонтує укриття в дитячих садочках. Про це журналістам на межі заявила міська голова Глухова Надія Вайло. Глухів укріплює оборонні споруди та ремонтує укриття в дитячих садочках. Масового виїзду людей з прикордонної зони не спостерігається. Про це під час зустрічі з журналістами місцевих медіа повідомила міська голова Надія Вайло. Зокрема, за її словами, зараз чоловіки, працівники комунальних підприємств будують додаткові оборонні укріплення на підступах до міста.
Фортифікаційні споруди – це, <clears throat> ви бачите, що вони будуються за державний кошт, якщо це мати на увазі, ну, такі споруди капітального характеру, вартість їх по тим даним, які ми можемо з вами мати в публічному просторі, там, від сорока до ста мільйонів там, однієї споруди. Така споруда, ну, бюджет не може осилити таку споруду. Але те, що стосується там більш простіших елементів, то да, ми сьогодні це робимо, і сьогодні всі чоловіки нашої громади з усіх комунальних підприємств, вони, ну, в цьому приймають участь. Ми виділили кошти з бюджету, це вже окрема тема, це вже фортифікаційні споруди, які стосуються оборони міста. І це не те, що йде як там перша або друга лінія від державного кордону, це вже те, що стосується додаткових іще засобів для того, щоб обороняти місто, ну, на той випадок, якщо в цьому буде потреба. Тому так, приймаємо участь, і чоловіче населення це відчуває на собі, бо, на собі, бо сьогодні вони кожен день працюють на будівництво цих фортифікаційних споруд.
За словами Надії Вайло, у всіх дитячих садочках Глухова будуються укриття. Займатимуться у цих закладах діти, батьки яких дали згоду на змішане навчання.
Освітній рік, він у нас відбувався двадцять третій, двадцять четвертий, він відбувався в умовах змішаної форми навчання, тобто батьки, які побажали, щоб їхні діти навчались в режимі офлайн, і яка була вмісткість сховищ в кожному навчальному закладі, залежала від того, від кількості поданих заяв і від скільки може вмістити там укриття, був і організований учбовий процес. Тобто ці діти навчались і онлайн, і офлайн. Є діти, які навчались тільки онлайн. Є учбові заклади, де, ну, перша там школа, де перший клас навчався ті батьки, які дали згоду, вони могли кожен день ходити і навчатися в системі онлайн. Якщо це друга школа, то це було два рази на неділю, один раз два рази, другий раз три рази. Тобто це було залежало від кількості батьків, які хотіли, щоб їхні діти навчалися в системі онлайн, і скільки міща може вміститись укриття, або це найпростіше укриття, або це більш стандартне укриття. Все, що є в кожному навчальному закладі, те, що можна його зробити як укриття там, або ну, протирадіаційна ця споруда, у нас в основному це найпростіше укриття. Тобто це будівля, яка може зробити захист своїх учнів в разі настання там якоїсь такої негарної ситуації. Все, що можна було привести до ладу у всіх учбових закладах, ми їх привели. І е, сьогодні ми ще додатково зробили укриття в одному дитячому садочку, тому що дуже багато було бажаючих батьків водити дітей до дитячого садочка, хоча там теж були і обмежені Час перебування, тобто діти там не спали, не спали, і плюс до того, ще якщо там в дитячому садочку норма на вихователя там двадцять дітей, то там було там п'ять-шість, ну, тобто додаткові заходи були обов'язково, ну, там додаткові заходи були безпеки, то в цьому році всі дитячі садочки захотіли, щоб були в них укриття, щоб діти могли бути в дитячому садочку. Це діти, яких батьки дали згоду. Тому зараз будуємо укриття у всіх дитячих садочках. Збудували ще додатково, саме в цьому році, ще один дитячий садочок, це «Ромашка». Там є укриття. Ще зараз будуються в трьох дитячих садочках ще додаткові укриття, щоб діти, ну, тому що, розумієте, є безпекові якісь заходи, так вони є, але є життя і воно продовжується. І
Міська голова говорить, що зараз триває процес оформлення перепусток для мешканців трьох прикордонних сіл Глухівської громади, які знаходяться у п'ятикілометровій зоні.
Поділ в п'ятикілометровій зоні, він же умовний, ви ж розумієте, це він залежить від того, цей поділ, яка ситуація. Це дійсно <clears throat> п'ятикілометрова зона, там просто є більший ризик, що будуть якісь руйнування, ще якісь речі будуть проходити військового характеру. Ну, в наших цих громадах, в наших цих громадах ситуація, вона стабільна на протязі вже от всього періоду, коли йде війна. Коли було трошки більше там напруження, то люди виїжджали більше. Коли напруження, ну, зараз стукою поета, може трошки менше, може, то люди залишаються в своїх домівках. І плюс до того, плюс до того у нас ще є фактор, коли люди на цій території мають роботу. Тобто є підприємство, яке працює і яке забезпечує роботою майже кожну сім'ю, яка знаходиться на цій території. Тому люди не хочуть виїжджати ще із цієї точки зору. На жаль, там зараз знаходяться і діти. Ми проводимо роботу, проводимо роботу, і староста заходить в кожен дім, там агітуємо про те, що там є небезпека, про те, що потрібно виїжджати. Але, ну, ви розумієте, коли людина ціле життя там жила, і для неї це не просто домівка, для неї це, я ж говорю, просто її життя. Тому сьогодні вони ризикують, але так, як і ризикуємо всі ми.
Бо у нас Глухів одинадцять кілометрів. І люди, які хотіли виїхати, вони виїхали на самому початку. А такої от міграції вже в останній час не відбувається. Тобто люди, якщо виїхали, то вони виїхали. Є люди, які просто хитнулись в якийсь бік, там, ну, трошки виїхали там, але повернулись назад і там живуть. Ми заповнили всі всі дані, які повинні бути для того, щоб отримати ці перепустки. Вони всі вже в організації, яка перевіряє ці дані і повинна видати ці перепустки.
У Шосткинській школі-ліцеї з нуля будують укриття. Першочергово на будівництво захисної споруди на умовах співфінансування спрямували приблизно десять мільйонів гривень. Роботи розпочали ще в дві тисячі двадцять третьому році. Цьогоріч навесні було виділено ще п'ять мільйонів гривень субвенції з державного бюджету. Згідно з укладеним договором, мають завершити до першого вересня цього року. У Середино-Будській громаді з початком повномасштабного вторгнення загострилась проблема з транспортним сполученням між населеними пунктами та районним центром. За словами мешканців сіл, щоб доїхати до Шостки, потрібно віддати половину пенсії, розповідає кореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Мав нагоду зустрітися з жителями села Красичка Середино-Будської громади. Вони мене попросили звернути увагу, розповісти про те, в якому стані знаходиться транспорт і автобусне сполучення села, їхнього села Красичка, зокрема, і взагалі по громаді. З цього приводу можу зразу повідомити, що є автобусний маршрут з Буда-Шостка, який відправляється з Буди. Він охоплює тільки два села Ромашкова і Кам'янку. Інші остальні села практично залишились без автобусного сполучення. У цьому селі Красичка, зі слів мешканців, автобусного сполучення немає ще із сімнадцятого року. Але якщо до війни було більш-менш якось стабільно, кудись можна було поїхати на попутному транспорті, то зараз в зв'язку з війною, з цією безпековою ситуацією, транспорт Практично е, попутний не ходить, приходиться наймати е, приватних перевізників, а це теж зі слів мешканців села, як е, сказала одна мешканка, що приходиться половину своєї пенсії витрачати на те, щоб доїхати зняти її, цю саму пенсію, а іншу половину витрачати, щоб один раз з'їздити у лікарню. Це зовсім їх вони хвилює мешканців сіл. Це не тільки стосується села Красицьке. Раніше ці повідомлення в розмовах висловлювали і мешканці інших сіл, зокрема Великої Берізки, Пігарівка, Лукашенково. Тут транспортне сполучення з початком війни воно відсутнє зовсім, і люди вимушені значну частину своїх невеликих доходів витрачати на приватних перевізників. З'являлася інформація, що начебто міська рада наша Середино-Будська зайнялась вирішенням цього питання, а саме, як говорилося в розмовах, що вони звернулись до, із запитом до громадської організації «Проліска» щодо розглянути питання можливість соціального автобусу. Намагався вияснити цю інформацію, чи правда це, чи ні. Телефонував секретарю міської ради Олегу Загорському, але на мої дзвінки він не відповідав. Підтвердити чи спростувати цю інформацію у Шосткинській ер ве а теж не змогли. Тому просять мене мешканці сіл звернутися з офіційним запитом з приводу цього питання.
І наостанок про погоду. З понеділка наступного тижня на Сумщині синоптики прогнозують сильну спеку з максимальною температурою повітря в день від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти восьми градусів по Цельсію. Вихідними ж очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів по Цельсію.